Не раджу вам повторювати цього в реальному житті. Борщівник Сосновського – це вражаюча, але дуже небезпечна рослина, яка може викликати тяжкі опіки та фототоксичний бульозний дерматит. Небезпечною ця рослина є через свій сік, яка містить фуранокумарини. Спочатку контакт з рослиною може нагадувати подразнення, схоже на те, що спричиняє кропива. Але під впливом сонячного світла токсичні властивості цієї речовини посилюються, роблячи шкіру надзвичайно чутливою до сонця. Шкіра стає червоною, з'являються пухирі, печіння, біль, гіперпігментація та рубці можуть залишатися на шкірі тривало. Якщо ж ви випадково проконтактували з борщівником, виконайте наступні дії. Негайно промийте уражену ділянку шкіри великою кількістю води з милом, аби змити сік рослини. Протягом двох-трьох днів уникайте прямого сонячного світла, аби запобігти активації токсичних властивостей фуранокумаринів.